Служба безпеки України отримала аудіозаписи, які можуть свідчити, що за вбивством депутата Горлівської міськради Володимира Рибака стоїть самопроголошений очільник Слов'янська і головний тамтешній сепаратист В'ячеслав Пономарьов. А безпосередньо начебто викрадали проукраїнського депутата російські диверсанти. Чи можна вірити тим аудіозаписам, досліджувала Інна Боднар.
На великому екрані для журналістів Служба безпеки України демонструє уже розшифровану телефонну розмову причетних до вбивства депутата Горлівської міськради. Викрасти Володимира Рибака віддає наказ російський підполковник Г Р У Ігор Безлер, позивний «Бєс».
Смотрите, пацаны, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше. А потом тормознитесь и скажете, куда мне подъехать. Понял? Мужики, ведите его, его надо упаковать и вывести.
Наказ упакувати і вивезти віддає тоді, коли Рибак намагався зняти з будівлі мерії прапор самопроголошеної Донецької Народної Республіки і встановити національний стяг.
Когда будете паковать, руки связать, увязать так, чтобы ни глаза, ни ничего не видеть.
Депутата вивезли у штаб сепаратистів у Слов'янську, а вже звідти намагалися позбутися тіла. Щось зробити із закатованим команду дає російський спецпризначенець Стрілков самопроголошеному меру Слов'янська.
Слава, алло.
Да-да, да.
Слушай, ты, пожалуйста, реши вопрос с жмуром, чтобы его сегодня, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Он сейчас...
Трупом. Да, да, я сейчас просто, я сейчас заканчиваю журналистами и занимаюсь. Там пацаны э, поймали, отвезут вам сейчас на подвал.
Угу, я знаю.
Вот. И я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос с захоронением этого петуха.
Да.
Уже потім випадкові перехожі на березі річки знайдуть тіло депутата з розпоротим животом.
Давай, хорошо.
Оприлюднені докази, як вбивались люди цими терористами, як ці злочини приховувались. Тобто ми в доказовій базі також хочемо насамперед для жителів Слов'янська довести, що на часі з точки навпаки не захищати терористів, стояти живим щитом, а дати можливість нам їх знищити або забрати з нашої території.
Поруч із понівеченим тілом депутата Рибака на березі лежав іще один мрець. Хто це, і досі з'ясовують. Інна Боднар, Олександр Шилко та Артем Багров. Новини два плюс два.